Під звуки вибухів артснарядів з самого ранку і аж до вечора, незалежно від погоди. Саме в таких умовах прикарпатські енергетики відновлюють пошкоджені загарбниками лінії електропередач на деокупованих територіях. У лютому зі свого крайнього відрядження на Миколаївщині повернулась бригада Долинської дільниці. Працювали енергетики у невеличкому містечку Снігурівка. Вісім місяців мешканці населеного пункту перебували в окупації. Тож під час роботи там, розповідає майстер Василь Федорич, енергетики на власні очі побачили усе, що по собі залишили російські військові. Розтрощені будинки, зруйновані шляхи і всіяні мінами поля. На одному із таких ворожих боєприпасів підірвалась машина долинських енергетиків.
Найважче було все зібрати тоді, коли ми, коли наш автомобіль наїхав на, на ту ж міну якусь там, проти, ну, вона протипіхотна мусила бути. От тоді було найважче. Найважче був той момент не сам вибух, тому що воно там бабахнуло, колесо розірвало, глина порозліталася. Це ж ми приїжджали з одного місця на друге місце. От тоді було найважче, що робити далі, тому що водій став, і що, і що робити? А звідки ми знаємо їхати, не їхати, хоча ми їхали по дорозі, по, ну, ми ж там працюємо, там прапорець зліва, справа. Ми працювали попри посадку, де стояли бліндажі, де стояли оці орки.
Крім Миколаївщини, працювали енергетики ще й на Херсонщині. Це і була їхня перша поїздка на деокуповану територію. Спочатку, зізнаються, їхати було страшно, адже зовсім не знали, що їх чекає попереду. У перші дні здригались від кожного вибуху, а вже потім навіть звикли. І попри всі труднощі зосередились на своїй роботі та допомозі херсонцям.
Перебороли той страх, так був цей. Ну і продовжую далі роботу. Ну, а там і прильоти, і чути, і вибухи чути. Ну, якось воно себе почуваєш трошки, так сказати, ну, некомфортно. Але так як поставили задачу таке перед нами, що все-таки треба заживити ті населені пункти, то не тільки наші бригади були, там були бригади з інших областей. Ну, якось так пліч-опліч працювали, ну і досягли якогось певного успіху в тому всьому. Так.
Працювала на Херсонщині та Миколаївщині бригада по два тижні. Відновлювали високовольтні лінії сто п'ятдесят кіловат. Електропередачі, каже монтер Василь Федорич, були понівечені осколками, а деякі просто розірвало від того, що під ними проїжджали танки. Під однією опорою, пригадує енергетик, бригада виявила навіть бліндажі військових.
Ситуація там доволі критична, розрушені будівлі. Що стосується лінії електропередач, ситуація ще критичніша набагато, тому що надзвичайно великий об'єм робіт. Робота доволі важка, оскільки всі дроти у нас були на землі, також були пошкоджені лінії електропередач, які необхідно відновлювати, замінювати. Тому роботи було справді багато, робота доволі фізично важка. Працювали, ну, працювали доволі багато, інколи і по десять годин, і побільше, тому що ситуація того вимагала і так воно потрібно. Потрібно допомагати нашим людям, які зараз там, які також хочуть світла.
Зараз енергетики повернулись до своєї звичної роботи на відносно спокійному Прикарпатті. Та за потреби, кажуть, без вагань поїдуть відновлювати лінії електропередач на південь знову. Вирушать туди на зміну своїм колегам у тому ж складі, що і попередні два рази. Люся Грибик, Віталій Маглатій, телеканал чотириста два.